Кому і як передавати показання лічильника? Передавати показання необхідно з 1 по 5 число щомісяця вашому оператору газорозподільної мережі або облгазу. Функція обліку газу належить безпосередньо операторам ГРМ. Працівники саме цих компаній час від часу приходять до вас для повірки лічильника або перевіряють стан газового обладнання. Саме оператори ГРМ повинні надавати можливість передавати показання лічильника своїм клієнтам. Для формування рахунків ми використовуємо дані, які нам передає ваш облгаз чи оператор ГРМ. Скориставшись особистим кабінетом, ви можете перейти у вкладку «Історія розрахунків» та переглянути нараховані об'єми. Для цього оберіть період та сформуйте рахунок. Щоб рахунки формувались правильно, вчасно передавайте свої показання вашому оператору ГРМ щомісяця з 1 по 5 число. Для вашої зручності в особистому кабінеті ми розмістили кнопку «Внести показання». У вікні, що з'явиться після її натискання, система запропонує вам перейти на сайт вашого оператора ГРМ або облгазу. Щоб передати показання лічильника, вам необхідно увійти в особистий кабінет саме оператора ГРМ. Зверніть увагу, ваші особові рахунки в газопостачальній компанії «Naftogaz України» та оператора ГРМ відрізняються. Пам'ятайте це при реєстрації в особистому кабінеті вашого оператора ГРМ. Також ви можете скористатися і іншими способами передачі показань. Зробити це можна у чат-боті вашого оператора ГРМ у разі наявності, або зателефонувавши до його контакт-центру. Пам'ятайте, вчасно передані показання – це запорука правильних нарахувань за спожитий газ.